Як клімат змінює міста? Відео до другого етапу Олімпіади Крокдознань учня восьмого класу ліцею номер один Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича. Уявіть собі велике сучасне місто. Хмарочоси сягають неба, вулицями поспішають тисячі людей, гудуть автомобілі, а з бетонних тротуарів лине гаряче повітря. Але раптом, буквально за кілька годин, небо затягується важкими хмарами. Починається злива, яка за лічені хвилини затоплює вулиці. Міський транспорт паралізовано, а люди з парасолями по коліна в воді намагаються дістатися додому. Це вже не сюжет фантастичного фільму, це реальність багатьох міст у наш час. І причина цього – кліматичні зміни. Клімат змінюється швидше, ніж будь-коли, і найбільше це відчувають саме міста, осередки людської цивілізації. Чому? Бо вони буквально заточені під старі кліматичні умови. Міста будувалися так, ніби природа завжди залишатиметься стабільною, з дощами, що йдуть помірно, зі снігом, який тане поступово, з вітрами, що не перетворюються на бурі. Але все змінилося. Сьогодні влітку міста часто задихаються від спеки. Вночі температура не опускається нижче двадцяти п'яти градусів, і розпечений асфальт ще довго віддає тепло в повітря. Це явище навіть має назву – міський тепловий острів. Через відсутність зелені, надмірне використання бетону і скла, а також велику кількість транспорту міста стають своєрідними мікрокліматичними пастками. Люди більше споживають електроенергії для охолодження приміщень, що в свою чергу посилює проблему. Замкнене коло. У деяких містах світового масштабу, як от Венеція, Нью-Йорк або Джакарта, кліматичні зміни взагалі ставлять питання, чи зможуть вони вижити. Підняття рівня океану, раптові повені, ерозія ґрунтів – усе це ставить під загрозу саме існування таких мегаполісів. Все чому? Бо вирубають ліси, зменшується кількість рослин. Адже немає рослин, нема кому споживати вологу, відповідно волога випаровується в повітря, в небо і випадає дощем. Наприклад, Джакарта вже планує перенести столицю через постійне затоплення. А в Нью-Йорку після урагану Сенді було реалізовано проєкт захисних дамб та, та зелених набережних для стримування води. У Роттердамі будують плавучі будинки, які можуть витримати підйом води. Це вже не просто ідеї архітекторів, це вимушені кроки для виживання. Українські міста також стикаються з новими викликами. У Києві, Харкові, Одесі, Львові почастішали сильні зливи, через які затоплює вулиці та підвали будинків. Спека влітку триває довше, ніж колись, і старі системи кондиціонування або водопостачання не справляються. У деяких районах гинуть дерева через посуху, що змінює екосистему мікрорайонів. Водночас у Львові активно працюють над розвитком екологічного транспорту. Місто закуповує нові електробуси. У Вінниці впроваджують зелені коридори з деревами, які охолоджують вулиці. У Києві запускаються проєкти озеленення дахів громадських будівель. Та чи є вихід? Так, міста починають змінюватися. З'являються зелені дахи, вертикальні сади, нові міські парки. Будуються дренажні системи для дощової води, замінюється асфальтне покриття, яке пропускає воду, а електробуси замінюють маршрутки, які чадять на піввулиці. В Амстердамі діє спеціальна система збору дощової води на подвір'ях будинків. У Барселоні вводять міські суперблоки, райони, де майже немає автомобілів, натомість є багато дерев і лавок.
В Європі також є тенденція зеленого курсу, тобто стале біорізноманіття в межах міста, перехід на відновлювані джерела енергії, міське городництво та інше. Клімат змінює міста, і, вже, і ми вже не можемо цього ігнорувати. Проте в наших руках зробити так, щоб міста стали не лише комфортними, а й стійкими до нових викликів. Кожен із нас – частина цього великого пазлу. Ми можемо сортувати сміття, економити ресурси, підтримувати екологічні ініціативи, висаджувати дерева. Бо майбутнє міста – це майбутнє його мешканців. І пам'ятаймо, якщо сьогодні змінимо підхід до природи, завтра природа подякує нам у відповідь. Якщо Україна, велика за територією країна, зробить свій вклад у через регенерування природного ландшафту, засадить територію деревами, працюватиме над відновленням боліт і лісів, то може значно вплинути на глобальну ситуацію та отримати своє місце у світі. Використані джерела. Як завжди, можете посперечатися зі мною в коментарях. Дякую за увагу.